Христос Воскрес! Отже, зараз прозвучить мотивація для вас всіх, тих, хто переглядає це відео. І пам'ятайте, добрі побажання обов'язково здійсняться. Ну а самі не забувайте замовляти в мене мотивації, вітання та рекламки. І пам'ятаємо, на вітаннях та мотиваціях я виступаю саме в тому одязі, який ви попросите, в скромному або відвертому. Також я особисто для тих, кого вітаю або мотивую, складаю вірші. Отже, не забувайте замовляти в мене реклами, вітання та мотивації. Ну, а зараз для вас прозвучить вірш. Вірш «Мотивація». Що в нас лишилось? Понівечена земля, безкраї незасіяні поля, і сонце в небі голубому. Окрайок світу ми окраїна. Та що ж у нас лишилось серце для планети? Всезримий світ лишивсь для нас, і вічна я незрада, і вірний час. Отож, любов'ю променя ясного і степом моря зеленого, і колоколом сонця золотого я заклинаю перемож війні, о мій народ. І знайте, що ніде не знайдете свободи, крім собі, в своєму серці, а потім вже і на землі. Так хай святиться ім'я народу.